Land Rover Discovery 2021 рік. Трьохлітровий бензиновий гібрид білого кольору, повний привід. Маємо передні та задні парктроніки, безключовий по колу, присутні сліпі зони. Також повний склопакет, преміальна акустика, пам'ять сидіння водія та пасажира, мультимедійне шкіряне кермо з підігрівом, лобове скло теж з підігрівом. Ось такий бортовий комп'ютер. Маємо великий мультимедійний екран, клімат-контроль, підігріви та масаж передніх сидінь. Ось такий він по салону, семимісний. Має також два люки. Також є функції допомоги водієві. Всі плюшки адаптивні, запобігання зіткненню, розпізнавання дорожніх знаків, все присутнє. Камери 360. Машинка повністю обслужена, повністю ціла по кузову і чекає на тебе за адресою Павла Усенка 8, Trade-in Motors.